Доброго дня. Це не робота наших дронів на передовій, але це робота вихованців нашої школи пілотування. Ці люди прийшли в проект «Дронороби» без жодних навичок керування FPV-дронами. І за недовгий період стали професіоналами, результати роботи яких ви бачите. Тому приєднуйтесь, допомагайте і разом до перемоги.
Підпишіться на наш YouTube канал та наші соціальні мережі. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, а також підтримайте наш проект донатом.